Один чоловік загинув і ще четверо дістали поранення в Іллічівську. Там бійка розпочалася в одному з місцевих барів в курортній зоні, а закінчилася стріляниною вже на вулиці. Всі потерпілі та загиблі були безпосередніми учасниками конфлікту. Лише дивом не постраждав ніхто з випадкових перехожих та мешканців найближчих будинків.
Олександр з кульовими пораненнями ноги та шиї тепер на лікарняному ліжку. Розповідає, що його брата побили в барі, а він прийшов на допомогу.
Зашли в бар, нас сразу на нас налетели. Мне стулом сразу дали сзади по голове. И началась драка, началась возня. Ну, потом подошел этот человек, начал шмалять, там, стрелять.
Про причини конфлікту його учасники та свідки розповідають різне. Нібито в барі у грубій формі відмовилися обслуговувати відвідувачів. Ті пішли, а пізніше повернулися з групою підтримки та битками. За іншою версією, посварилися дві компанії відпочивальників. Достеменно відомо, що билося понад десять людей. Спочатку у хід пішли битки, а потім один з чоловіків дістав травматичний пістолет.
Началась просто массовая драка. Было очень много людей, то есть человек двадцать-тридцать, как бы много в крови людей. И после того э, как бы уже начались эти выстрелы. Один человек здесь просто бегал с битой, э, машины проезжали, такси, э, он просто бил им по колесам этой битой. Прозвучало около восьми выстрелов.
Бар, де стався конфлікт, сьогодні не працює. Власник перебуває в лікарні. Він єдиний госпіталізований з сильними побоями. Четверо інших учасників бійки отримали кульові поранення з травматичного пістолета. Один з них не вижив.
Что мы не смогли ему помочь. Там э, сочетана краниоторакальная травма, э, травматический шок четвертой степени. Оказанные нами мероприятия были безуспешны.
Бар, де сталася бійка, має лиху славу, кажуть місцеві мешканці, яким не дає життя гучна музика та скандали. Хоча від їхніх парканів до розважального закладу трохи більше десяти метрів, вони знаходяться в різних населених пунктах. Будинки в Іллічівську, бар в Овідіопольському районі. Після стрілянини на місце трагедії виїхали правоохоронці двох відділків. Зазвичай, скаржаться місцеві, докликатися міліцію неможливо.
Ильичевская милиция очень часто, когда слышит кафе-бар «Зодиак», она просто не хочет приезжать, говорит, что нету э, у них юридического права сюда ехать. А Овидиополь находится в двадцати пяти километрах. Мы звоним в Овидиополь, они говорят, нет, некому ехать, двадцать пять километров, то есть отсюда.
Особу стрільця встановили швидко. Зараз його шукає міліція. Кримінальне провадження розпочали за фактом вбивства.
Решается вопрос о предъявлении подозрения заочно указанному лицу и об объявлении его в розыск.
Одночасно міліція розслідує справу про хуліганство. Учасники конфлікту написали заяви один на одного. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.